Ну, давай, виламуй.
Відчиняй двері, бо гірше буде! Чого дивишся? Показуй, де ваш хліб.
Так забрано ж.
Забрано? Замість того, щоб здати державі лишки, як свідомі громадяни, ви кажете «забрано»? Ми зараз вам покажемо, що значить «забрано».
Україно, рідна земле, чому на твою долю випало аж так багато страждань? Тебе намагалися знищити будь-якою ціною, в будь-який спосіб, навіть голодом.
Так і даєте хліб чи ні?
Виходить, нічого не маєте для держави. Григорій Петро Ясько, шукайте по садибі, а ми сюди.
Давай, давай.
Люди цієї національності не вміють зупинятися ні перед чим. У 1932-1933 роках вони вирішили штучно через голод знищити українську націю. А у 2023 році вони вирішили застосувати силу води, підірвавши Каховську ГЕС. А у жовтні 2023 році взагалі посягнули на Хмельницьку атомну. Що далі? Далі що?
Що тепер робити? Ой, як же так бути? Ой, Боже. Ой, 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 Отдайте харчі! Отдайте харчі!
Та що?
О, що вас лиха година! Ох! Відчепіться!
Зерно буває різне, і в колоскові, і вишите, і навіть зерно мудрості. Наше зерно – то код нації.
Дикун собачий.
Куда? Назад стрелять буду!
7 серпня 1932 року було прийнято жорстокий закон про охорону майна державних підприємств, кооперацій та колгоспів, у народі названий закон про п'ять колосків. Відносно цього закону всі ті, хто намагався знайти їжу на колгоспних полях, каралися розстрілом або позбавленням волі щонайменше як на 10 років із позбавленням всього майна.
Чи не пригадаєш, Андрійку, хто ця жінка?
Не знаю, тату.
Я теж ні. Можна було б кошик віднести додому. А так, раз невідомо. Другі прийдуть, заберуть колоски. Бабуся вже не встане. Для неї горе кінчилось. А для живих, хто чекає вдома, жменька зерна – це рятунок.
П'ять колосків – це про суті, ось така жменька борошна, невже за неї можна було знищити людину? У часи СРСР так могли.
Тато, горобців можна їсти?
<laughs> А чому ні? Харчуються зерном, як ховрахи або коні. <laughs> Нема в них нічого поганого.
А чим їх ловлять?
Ну, решетом, сіткою або сітцем з кінського волосу сплітають.
Я теж хочу ловити.
Пробуємо. Тільки в нашому дворі я їх рідко бачу.
Та що там зерно, забирали навіть квасолю, все аби знищити українську націю, наших хліборобів, простих селян.
Немає борошна.
Сталін, Каганович, Берія, Молотов. Історія зафіксувала жахливі прізвища та їх злочини. Нині ж історія ой як намагається повторитись.
Коли запивати юшкою, то не нудить.
От бачиш. А як тобі, Андрійку?
Я нагрівся.
Ну і добре. А Миколка? Про Миколку забули. Біжи, збуди Миколку.
Не треба. Він лежить, як бабуся.
Юшка кріпить. Добра юшка.
Понад 30 країн світу вже визнали Голодомор 32-33 років геноцидом українського народу. Це важливо, адже це є свідченням встановлення історичної справедливості щодо України. Загинуло мільйони, це не можна ігнорувати.
Я скоро умру. Гарячої води хочу напитися.
Війна сьогодні теж жахливий факт геноциду. Ворог хоче забрати усе українське з усієї землі. Та не вийде, тому що у єдності наша сила.
Помолімося цього дня за тих, кого забрав цей злочин. Їхні біди в десятки тисяч разів страшніші за наші. Україна не забуде.
Ай, люлі, люлі, дитинко малая, чи тебе мені Бог дав, чи доля лихая?
Хліб – це велика цінність кожного українця, хоча б тому, що ми вміємо вирощувати хліб із любов'ю, дарувати йому свою душу та турботу.
Хто ти такий?
Я заблудився.
Тікай звідси, а то спіймають і зварять.
А вас?
І мене зварять, якщо знайдуть. Але навару не буде, бо одні сухі кістки.
Діду, то чума забрала всіх.
Ні, синку, то не чума. То государство. Тікай звідси.
І ці безкінечно довгі голодні вечори. Саме тому День пам'яті жертв Голодомору саме четверта субота листопада, коли вечори настільки довгі й темні.
Діти, остання година. А що чули були, що антихрист іде. А тепер з'явилось багато антихристів. Із нас вони вийшли, та до нас не належали.
Зажурилася, засмутилася, молоденька я вдова.